У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького розпочала свою роботу виставка, присвячена великому святу Великдень.
Підготували для нашого міста Миколаєва дуже гарну яскраву святкову виставку. Усе, що можна сказати про Пасху, про її красу, про її велич, усе відображено у роботах майстрів. Це майстри не тільки міста Миколаєва, а також області.
На виставці, присвяченій Великоднім святам, свої роботи представили шістнадцять митців міста Миколаєва та області. Вони презентували понад сто тридцять виробів сучасних і традиційних видів писанкарства, витинання, ткацтва, вишивки. Також серед експонатів можна побачити і графіку, авторську та традиційну ляльку, художню обробку дерева та бісероплетіння.
Традиційно бібліотека завжди була майданчиком художніх виставок, і це вже не перша в цьому році виставка. Наші майстри декоративно-прикладного ужиткового мистецтва продовжують творити. Вони творили під час війни, вони наразі продовжують творити. І наразі тема, яку вони висвітлюють в своїх роботах, вона не тільки релігійна, не тільки, ну, в більшій мірі, да, ми говоримо наразі про православний Великдень, але це тема і духовно-філософська. І це дуже важливо, що містяни, відвідавши цю виставку, зможуть знайти в цих роботах собі розраду.
Особливу увагу на виставці приділили пасхальним писанкам. Барвисті й монохромні, традиційні та сучасні. Вони дивують глядачів своїм оздобленням. Розписні, бісерні, мальовані воском, різьблені, декоровані методом травлення і подряпування.
Чумаки брали с собой, когда за солью ходили, обереговые писанки. Такая писанка разбивалась, э, с нее или выдувалась. Туда ложили обычно какое-нибудь зернышко. Это был как оберег. Э, моряки, которые уходили в плавание, тоже брали обереговые писанки, которые писались. Писались они вот как раз последнюю неделю перед Пасхой. Вот это еще один вид писанки, дряпанка. Вот это так, когда можно просто царапать, можно э, там церковь выцарапать, и даже иконки выцарапывают. Дряпанка, она ведь и украшает немножко. Так они просто сами по себе, а так они совсем уже другое.
Під час урочистого відкриття виставки була організована зона для майстер-класу, на якій майстрині демонстрували свою вправність з виготовлення традиційних писанок та мальованок. Розповідали відвідувачам, як власноруч створити пасхальне диво, які основні види традиційних писанок існують, значення кольорів символів в орнаменті.
Майстер-клас проводила саме з виготовлення Мальованки, тобто це яєчко, яке розписано, ну, теж в техніці петриківського розпису. Тобто це не писанкарство таке традиційне з воском, там, з оцими всіми традиційними техніками, а саме мальованка. Це коли яєчко розписується в вільній техніці розписній. Це може бути дерев'яне яєчко, може бути натуральне яєчко.
Пані Тетяна писанками займається вже понад тридцять років. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України вимушена була виїхати з Миколаєва. Прихисток знайшла у Київській області. Там пані Тетяна познайомилася з власником страусиної ферми. Він давав майстрині яйця, які вона потім розписувала. За півроку майстриня створила цілу колекцію, яка нараховує понад тридцять експонатів. Частина з них сьогодні присутня на виставці.
До кожної писанки в мене народжували ще й вірші. Все це було, звісно, пов'язано з нашою боротьбою, з війною. І багато писанок такі мають патріотичну українську символіку, присвячені і нашому Миколаєву, і Таврійському краю. І взагалі, як ми знаємо, писанка, яйце – це символ відродження життя.
Виставка триватиме до двадцятого травня у стінах Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Миколаївці та гості міста можуть завітати та насолодитися глибиною українських народних традицій, присвячених Великоднім святам.